Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вихідний у нас, відпочиваємо від газончика. А ось теж така непогана. Вирішили проїхати поля, подивитися, що відбувається. Сьогодні свято, то нічого не робимо, а об'їжджаємо сою. На першу ділянку заїхали на Еббі. Ага, оце тут я підсівав рядок. Тут ось є на три сівалки я підсівав, бо були просявчики. Думаю, зрівняти. О, а ось де. Ось цей стик який широкий. Тут взагалі така висока. Да, оце тут якраз. Ні, так це теж. Еббі, ось дивіться. Та широке міжряддя. Як воно розложилося по боках. Все одно струків щось малувато. Так, оце тут виходить Еббі. А ось так, оце ось. Тут що я підсівав супер ранньої. Це взагалі така тоненька. Слаба зовсім. Тут взагалі стрічків май, майже немає. Там, де підсівалося. Ну ось візуально навіть видно по листках. Де ця зеленіша, а ця така переливається, більш вона біліша по забарвленню. Ну а так, висока соя, верхні. Верх, зверху бобів багато, а знизу підгоріла, то знизу майже немає бобів. Починаються десь в основному сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Високо дуже. Ну, коротше, така соя на даній ділянці. Зараз переїжджати на інші, буду теж показувати, в якому стані. Так, ось переїхали на іншу ділянку, де теж ебі посіяна тут по соняшнику. Теж підгоріла знизу. Да, бачите, стрюки зверху, а низ згорів. Згорів просто і все.
Ну, хоча наливаються стрючки і верхні. Непогано. Буде цікаво спостерігати, що вона буде сипати. По цьому році ось уже згоріла. Ну, в принципі, така сама ситуація, як і на іншій ділянці, приблизно. Тут ось більше стрюка. Приїхали ось на Аполло, на першу ділянку. До Аполло вже жовтіє, десь в неї днів десять, може пару тижнів різниця з Ебі. Ну, на ній стрючки, правда, є із самого низу. Ну, хоча теж небагато, ну. Ну вони вже такі налиті.
Воно бачиш до верха налиті повно.
Та ну воно вже ж жовтіє, то вони вже ж налиті, понятно. Вже ж вона доходить. Ну, на космічний врожай розраховувати за точно ні. Ну а на якісь пару тонн, я думаю, що вийдемо по-любому. Плюс-мінус, а там буде видно. Ну, я ж кажу, як по цьому році хоча б на дві тони вийдемо, щоб не менше було на круг, то це буде дуже добре. А там уже, що Бог дасть, те і буде наше. Да, я думаю, що вже в кінці серпня буде вона готова. Аполло, а решта буде у вересні готова. Ну, я ж кажу, не, не прям що залита стрюками, ну, єсть трошки. Малувато, хотілося більше, але що є, то є. Бачите, фон який. Вже доходить. Вже, я думаю, їй там на неділю дощ обіцяють. Я думаю, що він вже їй цій без різниці. Це на Ебі і на Хайстар. Ще потрібен дощик, бо там стрюки ще наливаються. А ці вже без різниці. Тут вже стрюки налиті. Ну, понятно, що він лишнім не буде, ну Дуже різниці її вже не зробить. Так, на іншій ділянці теж, де Аполло. Та ну, картина, в принципі, та сама. Жовтіє вже потроху. Та теж стрюків мало.
Угу.
Вона якась тут вища, наче, чим там, на, на тій площі.
Та це воно просто що ну, півтора сюди, а тут я далі.
Ну, теж вища, а стрюків взагалі почти нема. Да, що з стрюками в цьому році. Чи з стрюками, чи з бобами, бо будете писати, що стрюків немає, боби є. Да. Низу, можна сказати, немає. Що заїдемо там ще на два гектари через яр, подивимося, що там. Ну, я думаю, те саме, що ж там та сама соя. Один і той самий час сіялась. Тут ось зайці потрудилися. <laughs> Все хано, це позарізали.
Такі з трюками з усім.
Ну а як, соя ж білок, протеїн. Качається. Поскусували край. Повністю.
А тут де де сохне взагалі капець, нема нічого.
Угу. Да, жара своє зробила. Та й дощі ж теж. Як я казав, один, один дощ робить годовий бюджет.
А тут, походу, сайта не було, диви, які тріщини.
Та вони вскрізь тріщини.
А там наче я та не бачив тріщин.
Ці...
На цьому куску.
Ну, тут ось теж немає.
А що показувати, самі бачите. Щось їхатимемо далі. Включатимемося. Ось соняшник який серйозний. Це такий конкурент серйозний. Головки, які, я думаю, під сорок, під сорок повинен вивалнути.
По сорок.
Це капець. Та поїхали, я так. А ну, лайкосик такий соняшник заслуговує, чи ні? <laughs>
Дівчинка не надо.
Да, не надо, не думайте, що ми дохазяйнували. Да, капець. Весь в амброзії. Такий замість ромашок можна на букет рвати. Забігли ось на Альдазор. То наче непоганий. Кошик наповнений. Зерно налите, пробували. То хоч і соняшника діло буде в цьому році, яке не яке, ну свої двадцять п'ять повинен дати, я думаю, сто відсотків. Височенький. Кошики рівні. Тривога. Та соняшник непоганий. До ось приїхали на іншу ділянку Ебі. Тут ось де холодок. Дивіться, яка залита тюками. І гілкування ось яке.
Диви. Дивися, чотири.
Ну да. А тільки виходиш на сонце і зовсім друга картина. Ти ось дуже така непогана. Де цей, де річка, там наче й непогано. Хто знає, як її сіяти.
Туди бачу, я думаю, невелика, по коліна.
Угу. Ну, трохи вище.
Диви, що диви.
Ага. Щось таке. Або якийсь жучок, або гусінь.
Диви.
Mm.
О, це якось попалася друга.
Що?
Та ось видно, якийсь, ну, друга соїна попалася. Зовсім не така. Та ну теж зверху, бачите ж, є.
Ну да.
Ну а. Та ось тут ось і знизу є. Та ні, що, є тут стрюки. Не хуже вона точно, чим там біля траси. Тут,
Ну, та ні, опять така сама. Диви, щось проїдав.
тут ось стрюків багато. Ну ось дивлюсь. Ось дивіться, як знизу. І ось, і ось. Ну є стрюки.
Вона потім якось, ну, трохи жила, я як приїжджав, вона взагалі низ був вообще тут. Сухий аж був. Ну, а там де пішла трохи ж бачиш. Тоже до, до щека, щоб вона трохи, бачиш, вона якась в'яла.
Mm. Та ну а так є, є стрючки. Тільки ви забігли на огород, то тут, звісно, соя згоріла вообще. Бачите, яка біла. Тут низько, де трохи зелена, то там трошки стрюків є. Хтось вообще якими кусками вигоріла повністю тут стрюка немає, можна сказати. Тут пів гектара огородик. Таке. Походив, подивився, думав, може і передіскувати. Ну, койде, отут де зелена, трохи стрюків є. То скоситься, хоч якусь, якісь півтони накоситься, навіть по десять і то буде, хоч на комбайн. Ну, коротше, тут ось взагалі вигоріло. Коротше, печально. Ось бачите, навіть. Та нема тут ні стрюка, нічого. Той, що є, він ось взагалі. Тільки налився, ще тільки утворився і зразу засох.
Так, ну, на такій печальній ноті буду закінчувати. В такому стані соя зараз, ну нічого і не зробиш. Все, що від нас требувалось, ми зробили, а проти погоди не попреш.